Як оформляти замовлення на сайті та що відбувається з доставкою? Поїхали! А якщо у вас є замовлення, переходите на сайт, знаходите його там або за назвою, або за артикулом і додаєте собі в кошик. Далі натискаєте «Замовити». У вас відкривається віконце, там обираєте е, своя Т Т Н. Це дуже важливо. Найважливіше, що ви обираєте спосіб доставки, Нова пошта, Укрпошта, незабаром буде ще й Розетка. А, і там є така маленька кнопочка «Прикріпити файл». Нам потрібен від вас скріншот вашої Т Т Н. Достатньо лише штрих-коду. Якщо Укрпошта, то там потрібно повністю. Якщо ви не знаєте, як зробити цю Т Т Н-ку, пишіть, дзвоніть нам, і ми з вами разом покроково все це зробимо. І якщо треба, не один раз, до стільки, скільки потрібно буде, щоб ви запам'ятали. Відправник ви відправляєте ви з Одеси, якщо це Нова пошта, друге відділення, якщо це Укрпошта, там зараз відео подивитесь, індекс. А, і все. Якщо у вас наложка, то ви її вказуєте, покупець отримав замовлення, ви отримали свої гроші. Тобто ми між вами та вашим клієнтом ніяк не фігуруємо, а це дуже-дуже важливо. Якщо ви оформлюєте замовлення на себе, це те ж саме, ви відправник, ви ж і отримувач, просто ви відправляєте з Одеси. Якщо оплата замовлення була здійснена до дванадцятої години дня, то це замовлення поїде сьогодні же, в цей же день. Якщо пізніше, то, мабуть, воно поїде на наступний день. Якщо у вас самовивіз, це там теж є така кнопочка «Самовивіз». Будь ласка, приїжджайте до нас. Якщо у вас автобус, який приїжджає на сьомий кілометр, також це все можна зробити. Обов'язково робіть замовлення на сайті. Ще раз нагадаю, все, що ви бачите на сайті, воно насправді все є в наявності. Ніяких відмовлень. Ваш покупець отримає свій, своє замовлення і повернеться до вас ще, ще і ще. Наприклад, у вас є замовлення. До речі, на сайті є ось така можливість побачити ціни і в гривні, як вам зручно, і в доларах. А, наприклад, у вас ось таке замовлення. Купити. Переходимо в кошик.
Так, перевіряємо, все вірно. Поїхали далі. Ось тут ви обираєте своя накладна. Тут нічого змінювати не потрібно. Це ваші контакти, це ваш номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатись. Місто Одеса нехай залишається. Далі ви обираєте Нова пошта або Укрпошта, незабаром ще буде Розетка. Вот. А ось тут найважливіше, ось сюди ви прикріплюєте файл з Т Т Н. Ну, наприклад, ось вона, ось такий. Дивіться, а, я вам <laughs> зараз ще раз покажу. Ось вона, ось вона. Нам достатньо лише штрих-код. Все. Оформити замовлення. Більше нічого робити не потрібно. Все. І менеджер отримує ваше замовлення, зв'язується з вами. Стосовно того, як оформлювати Т Т Н в особистому кабінеті, якщо ви цього не вмієте, ми з вами е, зв'язуємось е, разом е, онлайн. Ми вам повністю від А до Я, від початку до кінця покажемо, як це робити. Якщо у вас Нова пошта, Одеса, друге відділення. Якщо у вас Укрпошта в особистому кабінеті, ось Одеса, шістдесят п'ять сто двадцять, вказуєте а, за цим індексом. Якщо у вас на промі Укрпошта, то вказуєте ось а, це відділення, цей індекс.